На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рівненщина отримала нового головного прокурора. Ним став уродженець Чернігівщини Сергій Кубрак. Як повідомила прес-служба обласної прокуратури, його учора колективу представив заступник генерального прокурора України Григорій Середа. Церемонія представлення відбулась у закритому режимі без журналістів та представників громадськості. Щодо останніх, то у них це призначення викликало неоднозначну реакцію.
Вчора не був на зустрічі з прокурором. Ну, по-перше, воно не входить в мої обов'язки, це раз. Але я спілкувався з ним, так, між іншим, людина, яка настроєна досить рішуче в плані боротьби з корупцією тут в області і припинення оцих потоків коштів, які виходять з області. Людина, яка працювала в Генеральній прокуратурі, яка розслідувала питання Голодомору, ну і, на жаль, був звільнений через те, що, напевно, так як він сказав, вийшов на тих людей, яких не треба було озвучувати в такому негативному плані. Ну, досить молодий, дієвий, <laughs> так що я думаю, що можна буде теж з ним зустрітися.
Прокурор, який був призначений за партійним якимось незрозумілим, непрозорим квотним принципом, на нашу думку, не є легітимним, і ми, як громадськість, не будемо визнавати на рівні області його повноважень. Більше того, ми будемо докладати всіх зусиль, щоб і як і начальник ОМВС, такий прокурор був звільнений.
На Рівненщині можуть виникнути проблеми з мобілізацією військовозобов'язаних у північних районах. Міліція не справляється із бурштинокопачами, а на кандидата на посаду очільника обласного управління СБУ прийшла анонімка. Про це говорили сьогодні члени президії обласної ради. Серед іншого, своїм рішенням вони створили координаційний центр, який зможе допомогти біженцям з Криму, та пообіцяли подумати, чим зможуть допомогти батальйону територіальної оборони. З подробицями Іван Марчук.
Збройні сили України у повній боєготовності, але самі армійці щиро сподіваються на мирний підсумок протистояння з Росією. Про це на президії облради говорить заступник командира оперативного командування «Північ» Володимир Яцентюк. Водночас він не виключає, що на Рівненщині можуть виникнути проблеми із мобілізацією.
Масово військовозобов'язані з Володимирського району та міста Кузнєцовськ виїжджають під різним приводом, основний це заробітки в Росію, за межі області і за межі держави Україна. Ми в разі необхідності не зможемо виконати в повному обсязі мобілізаційне завдання.
Відтак армійці просять обласну владу звернутись до відповідних структур, аби ті тимчасово обмежили виїзд за кордон усім військовозобов'язаним. А ще просять допомоги у формуванні батальйону територіальної оборони. Він у складі 430 осіб в разі потреби має боротись із диверсійними групами та охороняти стратегічні об'єкти. Армія може забезпечити такий батальйон зброєю та транспортом, а от форми, бронежилетів, засобів зв'язку зайвих не мають. Президія обіцяє подумати, чим можна допомогти. Окрім того, депутати погодились створити координаційний центр, який займатиметься допомогою тим, хто змушений буде покинути Крим.
Органам державної влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям Рівненської області сприяти у наданні відповідної допомоги жителям Автономної Республіки Крим, які вимушені тимчасово переселитися до Рівненської області.
Ще одне питання президії – погодження кандидатури нового начальника УСБУ в області. Вчора із Дмитром Зайцевим спілкувались члени люстраційного комітету і заперечень не мали. А вже сьогодні в активістів на нього знайшлась нова інформація. Мовляв, Дмитро Зайцев, працюючи в податковій міліції, затягував завершення справ і за гроші навіть вирішував питання. Пан Зайцев переконаний, це справа рук колишніх колег-недоброзичливців.
Ті заяви, що зроблені були мною вчора, я думаю, то реакція на них. І я думаю, що це не остання інформація, яка буде надходити, тому що, я думаю, дуже багатьом людям дуже не хочеться і не подобається це призначення. Це як і внутрі самої Служби безпеки, так і в тих органах, в тому числі і податкової, які можуть очікувати певних дій з моєї сторони.
Наразі ж Дмитро Зайцев чекає на призначення від виконувача обов'язків президента та погодження від голови Служби безпеки України. Тим часом міліція заявляє, із настанням тепла на півночі області активізувались нелегальні старателі. Останніх 4 дні із бурштинокопачами ведуть активну роботу правоохоронці, однак особливого ефекту це поки що немає.
Виходить в поля, в ліс 1000-1200 жителів району. Тобто, коли приїхали працівники, то виходить толпа з лопатами, з кійками, з чим хочеш. Виїхали туди, ну, більш-менш методом профілактики провели бесіди, люди розійшлися, все. А сьогодні надійшла опять інформація, тільки вночі працівники міліції уїхали, опять прорвалися на територію, де там довжиною 7 кілометрів ліс, де можна видобувати бурштин.
Підтвердженням того, що старателі у великій кількості активізувались якраз в період революції, коли міліція була деморалізована, є ось це відео. Його зняли наші володимирецькі колеги. Тоді, за свідченнями очевидців, бурштинокопачі мало не вчинили розправу над прокурором, який прибув із міліціонерами. Депутат облради від Рокитнівського району Григорій Мініч каже, скільки б міліція старателів не ганяла, проблему це ніколи не вирішить. Бо за відсутності іншого джерела заробітку люди просто вимушені вдаватись до незаконного промислу.
На сьогоднішній день кілограмовий кусок бурштина коштує вже 20-25 тисяч доларів.
Не наведемо ми цим порядку. Треба в корень далі дивитися, треба приймати закони сьогодні, які б легалізували цей процес, робити артелі, робити фабрики ювелірні.
Зрештою, щодо незаконного видобутку бурштину, депутати планують зібратись на окрему президію і тоді вирішувати, що робити далі. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Правий сектор збирається у Крим. Активісти цієї організації повезуть з Рівного на півострів гуманітарну допомогу для українських військовослужбовців. Про це на прес-конференції повідомив керівник правого сектора на Рівненщині Роман Коваль. За його словами, до поїздки долучаться і представники правого сектора з інших західних областей України. Збір необхідних речей та продуктів розпочинається завтра вранці біля Рівненської обласної адміністрації. Зокрема, військовим у Криму потрібні овочі, консервація, палатки, спальні мішки та ковдри. Потому колона автомобілів з гуманітарною допомогою з центрального майдану Рівного вирушить на Крим.
Ми називаємо його так «Автопробіг миру». Збір всіх речей буде проводитися тут, на проспекті біля обласної державної адміністрації. Це проспект Просвіти, так? Там о 8 годині не заїде жодна машина, буде стояти наша охорона, будуть пропускатися тільки автомобілі тих людей, хто хоче допомогти.
Збір грошей для поранених майданівців у Рівному завершено. Про це повідомили волонтери громадської організації «Милосердя», які займалися збором пожертв. За підрахунками активістів, за 2 тижні на лікування, а також матеріальну та психологічну допомогу нашим землякам, які постраждали під час силових протистоянь у Києві, вдалося зібрати майже 38 тисяч гривень. Волонтери кажуть, значні суми на допомогу вдалося отримати від таких підприємств, як Рівнеобленерго та Рівнегаз. Наразі, за словами активістів, у лікувальних закладах області залишилося ще 6 постраждалих від сутичок на столичному Майдані. Тож відтепер усі охочі їм допомогти можуть це зробити самостійно.
Я дуже вдячна рівнянам, ви знаєте, за підтримку. Наші рівняни, ви знаєте, в такий важкий час вони роблять чудеса.
5 тисяч гривень оренди у місяць або виселення. У такій ситуації опинилася єдина у Квасилові безкоштовна спортивна секція. Усе через те, що приміщення колишньої котельні, де тренери самотужки обладнали зал для боротьби самбо, є власністю держави і знаходиться на балансі місцевого професійного ліцею. Обурена громадськість згуртувалася і ухвалила звернення про передачу будівлі у комунальну власність. Утім, активна позиція не єдине, що потрібно для того, аби дітей не витурили на вулицю. З подробицями Валентина Гордич.
Приміщення старої котельні у Квасилові, певно, знає кожен його мешканець. Тут 24 роки діє секція боротьби самбо при районній дитячій юнацько-спортивній школі «Колос». Її тренери підготували понад 150 майстрів спорту, призерів і чемпіонів України, Європи та світу. Повторити ці успіхи мріють і нинішні вихованці.
Нам тут розказують цікаві прийоми. Ми їх відробляємо, їздимо там в різні місця, На змагання там медалі виграємо.
Мені тут дуже цікаво, ми тут боремося, граємо і прес качаємо.
Та на перешкоді втілення мрій юних спортсменів може стати те, що їм не буде де тренуватися. Секцію самбо вкотре намагаються виселити. Про це говорять навіть діти.
Я не хочу, щоб наш зал забрали, бо це буде капець. Я в цьому залі виріс, я його люблю як свою сім'ю.
Буде дуже погано, бо нам дітям не буде, де займатися.
Нині заняття відвідує більше сотні хлопців і дівчат з Квасилова, Рівного, Здолбунова та сусідніх сіл. Здебільшого сироти, напівсироти, діти з малозабезпечених сімей. Адже заняття безкоштовні, кажуть наставники. Та нині вони зібрали батьків повідомити, що до 1 квітня мають звільнити приміщення.
Багато дітей бідовеньких приходить. Аналогових секцій при Квасилові немає, я скажу. Тобто, ви самі бачите, там у нас є дошка пошани, які є результати. Взагалі, норматив навіть майстра спорту виконати, стати призером України, це на нашу область це рідкість.
Квасилів – це моя територія обслуговування, і мені важливо, щоб діти не ходили по задвірках і де-інде, а були конкретно в школі, займалися.
Такої ж думки і батьки юних спортсменів. Вони не вперше чують про виселення секції, тож підготували колективне звернення до районної та обласної рад з проханням передати приміщення у комунальну власність Квасилівської селищної ради або Рівненського району і озвучили його на зборах.
Всі ці діти являються підконтрольними. Діти дорослішають, діти ведуть здоровий спосіб життя. Ми просимо підтримки, розуміння і небайдужості до долі вихованців секції самбо, дзюдо та бойового самбо селища Квасилів, громадян держави України. Громадян держави України. А ми батьки цих громадян. І ми повинні вирішувати, як наші діти будуть жити на нашій землі.
Селищний голова Квасилова активність громади підтримує, утім каже, що їхнє звернення юридичної сили не має, а щоб усунути проблему, слід якраз правові відносини між спортивною секцією і професійним ліцеєм закріпити.
Укласти угоду оренди. Зрозуміло, що плата квадратного метра, яка сьогодні обрахована профтехліцеєм, вона не під силу ні школі, ні спортивному товариству «Колос», під егідою якою знаходиться оця школа. Є інший варіант. Є варіант інший – це оренда приміщень комунальної власності за 1 гривню.
Ситуація, в якій опинилися квасилівські самбісти, не безвихідна, кажуть у регіональному відділенні Фонду держмайна України області. Свого часу схожі проблеми виринали у багатьох таких закладах, і спільними зусиллями місцевої влади і громади їх розв'язували.
2 роки назад було рекомендовано представникам, які були присутні у мене тут в кабінеті, Зібрати документи, і орендарем мав виступити відділ молоді і спорту районної державної адміністрації. Специфіка в чому? Код класифікації бюджетної в них 302 має бути або 301. Тоді ми заключимо договір гривневий, і вони можуть спокійно значить, там орендувати і займатися спортом.
Паралельно у регіональному відділенні фонду держмайна у області радять розпочати процедуру передачі приміщення із державної у комунальну власність. Цей процес складний і триватиме щонайменше 2 роки, адже потребує узгодження у 4 міністерствах. До того ж, аби це трапилося, громаді Квасилова слід заручитися підтримкою районної та обласної влад. Присутні на зборах депутати обласної ради Ніна Путіліна та Олександр Андріюк пообіцяли тренерам і батькам допомогти. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Негайне закриття тіньового ринку горілчаних напоїв, припинення незаконних поборів на митниці, а також налагодження діалогу з бізнесом і стабілізація податкових надходжень. Ці та інші завдання відтепер стануть пріоритетними у роботі державних фіскально контролюючих органів України. Про це під час відеоселекторної наради з усіма регіонами повідомив міністр фінансів України Олександр Шлапак. Він також представив громадськості та працівникам обласних управлінь нових керівників Міністерства доходів і зборів, яке невдовзі ліквідують, замінивши Державною податковою службою та Державною митною службою. Так, головою ліквідаційної комісії відомства призначений Ігор Білоус, його заступниками у роботі з ліквідації міністерства стали Віталій Науменко та Володимир Хоменко. Новопризначені чиновники розповіли про зміни підходів держави до справляння податків.
Три основних базових елементи. Підхід має бути однаковим для всіх. Якщо в нас буде такий принцип, весь великий, маленький, середній бізнес і так далі буде гарно з нами спілкуватися, буде платити податки, тому що ми всі разом будуємо одну країну. Другий підхід – враховувати реальний стан бізнесу. Третій постулат, який вже сказав Олександр Віталійович, це залучення громадськості для контролю двох вищеозначених принципів.
Люди вимагають змін щодо персоналів, вони вимагають люстрації. Мені дуже неприємно це говорити, але першим під люстрацію попало ваше міністерство, Міністерство доходів і зборів, яке, на превеликий жаль, стало не слугою закону, якою воно повинно бути, навіть не слугою казни, якою воно було всі останні роки, а яке стало, на превеликий жаль, слугою окремої сім'ї і цих засцянок, призвело до подібного роду результатів. І нам з вами ще дуже багато треба зробити для того, щоб спокутувати ті речі, які трапилися.
Понад 3,5 сотні спільних рейдів провели з початку року рятувальники та соцпрацівники області. Вони ознайомились із тим, як дотримуються правил протипожежної безпеки жителі Сарненського, Острозького, Рівненського та Гощанського районів. Особливу увагу приділяли будинкам, де проживають одинокі, літні люди, багатодітні родини та неблагополучні сім'ї. Відвідавши понад 8 тисяч таких садиб, рятувальники та соцпрацівники роздали плакати з інформацією про те, як вести себе у разі виникнення непередбачуваних ситуацій. Адже, як кажуть рятувальники, саме люди, що належать до груп ризику, найчастіше стають жертвами вогню. Загалом з початку року на Рівненщині сталося 210 пожеж. Майже усі в індивідуальному секторі. Загинули 14 людей, з них двоє дітей. Рівненський письменник Василь Басараба став дипломантом всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». Відзнаку він отримав за роман «Страшний суд». На презентації книги у Рівному побувала Людмила Васюха.
А Василь Басараба – другий після Максима Кідрука рівненський письменник, який виборює перемогу у всеукраїнському конкурсі «Коронація слова». Торік до Києва було надіслано понад 6 тисяч творів, написаних у різних жанрах. Переміг наш земляк у номінації «Роман». Книга «Страшний суд» – перше слово автора у прозі. У романі він описав трагічне ХХ століття в українській історії. Прототипів головних героїв, розповідає Василь Басараба, у реальному житті не існує. Усе це збірні образи.
В багатьох моментах є люди, яких я колись знав і бачив в житті. Є навіть такі, з якими ми працювали разом, ми там спілкувалися. І, ну, щось я взяв з того образу, з тої людини, щось і з іншої, щось з третьої.
Чимало фраз, які зустрічаються в тексті, просяться в афоризми, говорить журналіст Людмила Мошняга. За її словами, цей твір справляє могутнє враження на читача та є яскравим прикладом літератури високого гатунку.
Василь Басараба, він мене здивував тим, що він поет. Василь – поет від Бога. Я для себе ототожнюю його з другим Шевченком. У нього такі є глибокі думки, у нього є такі цікаві образи поетичні, у нього такі гарні є ліричні рядки, що ними просто неможливо не захоплюватись. Але коли він написав роман, це було такою несподіванкою. Я дізналась про це абсолютно випадково.
Обласна організація Національної спілки письменників прийняла рішення висунути роман «Страшний суд» Василя Басараби на здобуття національної премії імені Тараса Шевченка. У такий спосіб місцеві літератори хочуть заявити на усю Україну про талант земляка. Крім того, спілка ініціює переклад роману на одну із європейських мов, щоб про твір і його автора дізналися і за кордоном.
Ми сьогодні бачимо художню літературу, яка показує минуле ну, майже з класової точки зору. Автор ніколи не дбав про те, щоб його герої були якимись полярними. Він відтворив їх за законами художньої прози. Тобто індивідуалізація образу, індивідуалізація мови, Вибір ситуацій, деталі художні, композиція.
Страшний суд продовження не матиме. Роман є цілком завершеним. Так вважає сам автор. Василь Басараба сподівається, що це його не останній прозовий твір. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
У Рівному відбулися обласні змагання з початкового технічного моделювання. У них взяли участь 28 учасників з 14 районів Рівненщини. Діти виготовляли моделі планерів та потягів. Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі, що відбудеться наступного місяця.
Кожен учасник отримав розгортки фігур. Тепер їх треба вміло вирізати та склеїти. За деякий час перед суддями постає ціле летовище авіамоделей та численне вагонне депо.
Дає реально дітям розвиток логічного мислення, моторність рук і також дає поштовх і розвиток взагалі технічного моделювання в дальнішому.
Андрій Гусар, учасник змагань з Млинова, каже, що завдання нині не надто важкі. Хлопцю доводилося виконувати набагато складніші.
З різних фігур. Там дають тобі 10 фігур, ти їх маєш вирізати, скласти щось з них. Наприклад, на тему літаки якісь чи кораблі.
Назар Лебедевич теж не один рік відвідує гурток початкового технічного моделювання у Млинові. Хлопчик готується стати пілотом. Поки що його літаки зроблені з картону.
Нам давали моделі друковані, ми їх робимо, ставимо на виставку. У нас є виставка для таких гарних, дуже красивих моделей.
Самі змагання проходять у 4 етапи. Це виконання композицій за допомогою об'ємних геометричних фігур, безпосереднє виготовлення виробів, змагання на точність польоту планерів та теоретичний залік.
Якість, точність виготовлення, оригінальність. І дальність, якщо виготовляють планер, то ще і враховують стенд, як чи правильно виготовлена модель повністю. Дитина повинна її вирізати, оздобити гарно і точність польоту.
У підсумку перемогу у змаганнях здобули вихованці обласного центру науково-технічної творчості, другими стали юні техніки з Рівного, а третіми – костопільчани. Рівненські змагання стали генеральною репетицією перед всеукраїнським конкурсом початково-технічного моделювання, що відбудеться у квітні. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівнянин Олег Омельчук виборов одразу дві золоті медалі на чемпіонаті Європи зі стрільби з пневматичної зброї, що завершився у Москві. Як ми вже повідомляли, чемпіоном наш земляк став як у командному, так і в особистому заліку. Одним із перших, хто привітав Олега з цим успіхом, стали журналісти дня.
Золоті медалі Москви стали першими для Олега Омельчука, здобутими на чемпіонатах Європи. Сам спортсмен розповідає, у тріумф повірив не одразу.
Через те, що фінал, як завжди, був напружений, зараз цими новими правилами ще довше ми стріляємо. Раніше стріляли 10 пострілів, зараз, щоб перемогти, потрібно зробити 20 пострілів, якби напруга ще збільшилася. Але вже через день я почав більше усвідомлювати, що я переміг, став <clears throat> переможцем чемпіонату Європи, ще тим більше в такий тяжкий час для України, і це стало в Росії, в Москві. Я дуже щасливий.
Окрім перемоги в особистому заліку, рівнянин завоював золото і у складі команди. Свою, каже, роль у цьому зіграли і емоції через новини про інтервенцію солдатів Російської Федерації у Крим.
Це був стимул для того, щоб нам достойніше виступити. І ми завоювали 6 золотих медалей, це, ну, збірна України. І в загальному посіли перше місце по медалях. А Росія взагалі на шостому місці.
Поділився Олег Омельчук і враженнями від спілкування із російськими журналістами та спортсменами, хоча таких контактів чемпіон і намагався уникати.
Після стрільби теж нам російські журналісти задавали такі запитання, що ми дивувалися. От, наприклад, Олегу Царькову, який став теж чемпіоном Європи, в нього запитали: ти себе вважаєш українцем, білорусом чи росіянином? Як можна такі питання задавати, якщо він представляє честь України?
Нині Олег Омельчук відпочиває. Наступні міжнародні старти на дворазового чемпіона Європи чекають вже у червні. Це будуть етапи Кубка світу. Головним же турніром року має стати чемпіонат світу, що відбудеться у вересні в Іспанії. На ньому рівнянин планує завоювати путівку на Олімпійські ігри. Роман Свирида, Сергій Татаренко, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Кваліфікації особистого дорослого чемпіонату Європи зі спідвею у Рівному не буде. Федерація мотоспорту України відмовилась від цієї гонки, зіславшись на складну ситуацію у державі. Нагадаємо, змагання мали відбутися на рівненському треку 4 травня. Наймовірніше, тепер їх прийме Польща. Серед претендентів – Зелена Гура, Люблін та Грудзьондз. Щодо Рівного, то у єврокалендарі у нас є ще одна гонка на 31 серпня, запланований фінал особистого чемпіонату Європи серед юніорів. РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.